Російські спецслужби шукають поміж українців нових агентів, які повідомляли окупантів про місце розташування військових частин або стежили за пересуванням техніки ЗСУ. Найчастіше у полі зору вербувальників люди, що вподобали ворожі телеграм-канали. Тож співробітники Служби безпеки регулярно влаштовують контрдиверсійні заходи. В ексклюзивному репортажі наших кореспондентів про один із таких випадків, що стався у прифронтовому Степногірську.
Ці кадри спецпризначенці СБУ оприлюднюють уперше. Зима 2024-го, прифронтовий Степногірськ. Затримання ворожого агента. В СБУ твердять, зрадника виявили завдяки контрдиверсійним заходам. Причому тоді у поле зору спецслужби потрапили одразу двоє незнайомих між собою ворожих навідників.
Під час контррозвідувальних заходів було отримано свідчення від водія, якого було опитано, щодо чоловіка, який періодично з'являвся у місті Степногірськ та викликав занепокоєння місцевого населення. Одночасно з цією ситуацією вже на той час займалися іншим коригувальником вогню, який співпрацював з ворогом.
Силовики кажуть, затримання одного шпигуна трохи заспокоїло іншого. Той думав, небезпека вже позаду.
Після реалізації по першій особі, друга особа, вже місцевий мешканець міста Степногірськ, трошки заспокоїлася і продовжила своє звичайне життя, проте вже була під наглядом контррозвідки.
Не то, що надо, рассказывал по телефону.
Запоріжжя, велика транспортна розв'язка. СБУ спільно з поліцією вибірково перевіряють авто і водіїв. Це один з елементів контрдиверсійних заходів. Службовий пес вишукує зброю, вибухівку та наркотики. У водіїв перевіряють документи.
Здійснюються заходи з виявлення диверсантів, виявлення осіб, які можуть сприяти проведенню розвідувальної діяльності Росії проти України на предмет закладання вибухонебезпечних предметів, на предмет виявлення коригувальників, які можуть ставити маячки.
Пан Володимир, в якого все гаразд, каже, ставиться до цього із розумінням.
Я думаю, що це нормально. Так должно бути.
З початку року завдяки саме цим контрдиверсійним заходам співробітники СБУ виявили та в подальшому затримали кілька ворожих агентів.
Загалом, твердять в СБУ, лік затриманих російських шпигунів від початку цього року йде на десятки.
З початку року співробітниками СБУ викрито та затримано вже кілька десятків ворожих агентів. Наразі їм всім обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Більшість з них дають викривальні покази стосовно інших коригувальників та безпосередньо представників спецслужб РФ, які надавали їм завдання на здійснення підривної діяльності проти України.
Це відео так само оприлюднюється уперше. На запису нещодавнє затримання запоріжця, завербованого воєнною розвідкою росіян.
Під час чергового проведення контрдиверсійних заходів було задокументовано діяльність особи, яка співпрацювала з ворогом, здобувала інформацію щодо ППО, щодо сил оборони на нашому напрямку.
В СБУ твердять, найчастіше росіяни шукають і вербують українців, які активні в російських соцмережах.
Зазвичай в поле зору російських спецслужб потрапляють громадяни України, які є активними користувачами прокремлівських телеграм-каналів. Там вони не лише читають новини, а й залишають антиукраїнські коментарі. Саме через це на таких людей виходять ворожі спецслужби та пропонують співпрацю.
Усі затримані агенти російських спецслужб, з якими нам вдалося поспілкуватися, нині твердять, каються і добре усвідомлюють, що їм загрожує.
Ви знаєте, що вам загрожує тепер?
Да.
Що саме?
Ну, или пожизненное, ну, или в лучшем случае 15 лет.
Ну, вплоть до довічного этого, покарання. Знаю. Виноват, да.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.